Близько трьох десятків країн світу без застережень відкрили свої кордони продукції Золотоніського маслоробного комбінату, відомої під торговельними марками «Златокрай» та «Молочний шлях». Вибагливі іноземці оцінили смакові якості сухих молочних продуктів, твердих сирів, масла. Які складові такого результату, розповідає Владислав Кулініч, голова правління ПАТ «Золотоніський маслоробний комбінат», заслужений працівник промисловості України, депутат Черкаської обласної ради.
Золотоніський маслоробний комбінат вже дуже давно є експортером своєї продукції. Ми навіть з радянських часів експортуємо свої сухі молочні продукти, які знають більше 30 країн світу. А також експортуємо сир твердий, експортуємо масло вершкове. І завдяки високій якості, і завдяки тому, що ми дотримуємося до міжнародних стандартів, ми завоювали прихильність і покупців в багатьох країнах світу. Це близько 30 країн в Європі, в Азії, в Африці, Південній Америці, які отримують нашу продукцію і її споживають.
Важливою вимогою серед багатьох інших є безпека якості продукції. З перших хвилин зйомки, з приймального відділення і до цехів, їхніх відділень та лабораторій ми фіксуємо чітке дотримання санітарних норм.
Ми виробляємо з основних продуктів це сири тверді, масло, сухі молочні продукти. Серед них це сироватка демінералізована Д40, Д90, який в даний час ми стараємося пройти всі контрольні перевірки і підготувати виробництво Д90 на Китай.
Всі основні спеціалісти головні, вони пройшли весь шлях, починаючи з простих працівників, з апаратників, потім майстрів, начальників цехів, і потім поставали якби ведучими спеціалістами підприємства. Всі знають, що робити, як робити, звідки воно все це береться. І от завдяки такій якби праці і направленості ми йшли вперед, це був такий як поступ в розвиток. Але передувало, скажімо так, Європейській комісії величезна робота всього колективу, наших спеціалістів над тим, щоб вийти на такий рівень, на рівень серйозного експортера. І ми пройшли велику кількість аудитів таких компаній транснаціональних, які беруть там буквально в нас і ще, можливо, там одне-два підприємства з України, не більше, як, наприклад, Монделіз, як Данон, як Нестле. Ми отримали свідоцтво «Халяль». І до нас постійно приїздять різноманітні якби комісії, як ми називаємо, які це комісії, представники країн, представники компаній, які хочуть з нами працювати, і вони проводять нам теж аудити на відповідність нашої системи безпеки якості. Через те, що головним питанням стоїть завжди це не красиві картинки, красиве обладнання і так далі. А головне питання – це безпека якості. Це коли є прослідковуваність руху, починаючи від молока і закінчуючи готовою продукцією на складі. Це коли кожну секунду продукція і сировина, коли вона трансформується в продукцію, вона повинна бути під чітким контролем механізмів, обладнання і, в першу чергу, людей, які за це все несуть відповідальність. І тому навіть коли ми проводили європейську цю комісію, коли приїжджали до нас, то їх головне питання було безпека якості, прослідковуваність, щоб вони повинні були впевнитись в тому, що ми слідкуємо за всіми процесами і не може бути збоїв у нашій продукції. Підтвердженням цьому є те, що ми продаємо свою продукцію на сьогоднішній день у багато країн і таким серйозним транснаціональним компаніям.
В апаратному цеху спілкуємось з двома молодими жінками – майстром Наталією Горобець та апаратницею Лідією Тараненко. Цікавимось не лише виробничим питанням, але й соціальним.
Ми переробляємо молоко, робимо суміші на сирцех, на масло цех, якщо потрібно, сепаруємо молоко.
Працюємо.
У нас великі перспективи на маслозаводі, великий обсяг роботи, робота не сезонна, а робота круглогодічна, круглий рік є, стабільна зарплата, виплати всі, які повинні по соціальні виплати є. Ми вважаємо себе соціально забезпеченими.
Золотоніський маслоробний комбінат продовжує нас вражати, зокрема автоматичною лінією в цеху упаковки сухого молока. На сьогодні вона єдина в Україні. Чотири шарові мішки з поліетиленовими вставками надійно зберігають сипку масу. З таким технічним оснащенням цілком можна прагнути до нових економічних висот. Мета наступна – це завоювати Китай, це правда?
Так, ми працюємо над тим, щоб розпочати роботу з китайцями і разом з начальником виробництва і відділом маркетингу нашого альянсу ми відвідали Китай, відвідали одну з провідних фірм Китаю, які займаються торгівлею сухими молочними продуктами. Домовились, отримали попередні домовленості про співпрацю і зараз чекаємо їх до себе в гості. Через те, що ті зразки продукції, які ми надали, які представили, якість цих зразків задовольнила китайців. І вони, ну, теж якби готові говорити про подальшу співпрацю з нами. Ми до цього готуємось і, відповідно, для цього підготовка йшла досить давно. І ця підготовка була спланована нашим керівництвом, нашими акціонерами, які виділили значні кошти, більше 2 мільйонів євро, для того, щоб ми закупили обладнання, якому немає аналогів в Україні. Ми це обладнання закупили, встановили його, виробили сироватку демінералізовану Д90, 90% демінералізації, якої ніхто не виробляє в Україні. Ми цю сироватку можемо зробити різної ступені демінералізації. Продаємо зараз в деякі держави вже теж і деяким фірмам, які з нами співпрацюють. Але ми хочемо якби вийти на китайський ринок. І завдяки цим великим капіталовкладенням, які відбулися завдяки нашим акціонерам, ми вийшли на ту якість, яку хочуть бачити китайці. Це світова якість, яку їм поставляють такі країни, як Германія, Франція, Іспанія. То вони хочуть отримати теж такої якості сироватку демінералізовану Д90. Зразки, які ми їм дали, вони відповідають їхнім вимогам.
Далі нам показують відділення переробки на часі дуже популярної сироватки.
Відділення електродіалізних установок. Апаратне відділення електродіалізних установок. А це потужний холодильник на 3000 тонн продукції, склад та камери дозрівання сиру. Золотоніський маслоробний комбінат щороку підтверджує своє лідерство в галузі, виборюючи відзнаки та нагороди, завойовуючи всесвітні ринки збуту – Японія, Німеччина, Нідерланди, Ізраїль, Алжир, Лівія, Сирія. Цей перелік множиться щорічно. Нагадаємо, у ньому на сьогодні вже близько 30 країн світу. Що вже говорити про рідних золотонісців? У торговельних рядах місцевого ринку скромно розташувався павільйон підприємства. Щомиті сюди заходять покупці.
Нас дуже полюбляють нашу продукцію. Кожного дня люди приходять тільки в наш магазин і люблять тільки наше масло, сири. Їм дуже подобається.
І скільки ви заробляєте, ну, скажімо, за тиждень?
Наші магазини?
Ваш магазинчик оцей. Ну, приблизно.
Ну, до 70 тисяч.
Такий маленький, до 70 тисяч заробляє в тиждень.
У нас дуже багато людей, всі дуже полюбляють нашу продукцію. У нас дуже хороше масло, дуже сири, різноманіття велике сирів. Сири янтарики, великі і маленькі, дуже смачні. Можете попробувати.
Подобається сир, сметана, масло. Особливо масло у нас, ми тільки це беремо, підтримуємо виробника <laughs> українського. От. Ну, все тут гарне. Менше ми з йогуртами сталкуємося, але ось це, те, що я говорю, масло, сир, сметана, це наше найбільше.
Яка якість цих продуктів?
Якість дуже висока. У мене невістка з Запоріжжя, то вона тільки сир золотоніський, тільки масло золотоніське. Працює в Черкасах, то там теж декілька дівчат своїх підсадила, вони вже в Черкасах почали золотоніське брати, тому що дуже вкусно, якісно.
Спасибі.
Чимало складових і в соціальній структурі підприємства, яке сприяє створенню робочих місць не лише в Черкаській, але й в Полтавській, Київській, Кіровоградській та Вінницькій областях, у яких закупляє якісну молочну сировину. А далі копітка робота над постійним вдосконаленням процесу виробництва, оновлення виробничого обладнання, інновації в технологічній сфері, що є запорукою стабільного лідерства в Україні. Її позитивна популяризація не словом, а якісним результатом власних досягнень у світі.
Ми ніколи не стоїмо на місці. І якби персонал налаштований, інженерно-технічний персонал підприємства, всі працівники підприємства налаштовані на розвиток. Такий самий нам тон задає і наше керівництво групи компанії «Молочний альянс» і самі акціонери. Ми повинні бути першими, так як вони свого часу був банк «Аваль» перший, так само повинна бути перша компанія «Молочний альянс». Тому завжди планка ставиться досить високо і ми постійно розвиваємось. Вкладаються величезні кошти. Якщо взяти останні 5 років, то близько 200 мільйонів вкладено для того, щоб ми розвивалися і наші підприємства проходили самі високі аудити міжнародних компаній. І ми в тому числі являємося якби представником нашого альянсу як підприємство-експортер. Ми експортуємо всі види продукції свої, ми атестовані на ці всі види продукції продажі. І от це все якби являється тим, що ми постійно розвиваємося. І планів дуже багато. Ми стоїмо на місці, розширимо свій асортимент, розширимо напрямки виробництва. І я про якби майбутні проекти говорити не буду, але от на сьогодні вже буквально сьогодні я ставив завдання технологам, виробничникам про те, що необхідно розпочати два нових види продукції, яку ми, наприклад, ще не випускали. І ми будемо їх пробувати випускати, але з метою реалізації за кордоном.
Удачі вам!
Дякую.